Отакої. Атака кленя – це зазвичай щось страшне. Несподіваний бабах. Риба в траві. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Ми з вами на Донці, бо в цю спеку лише найкраща у світі річка дає спінінгісту, що полює з берега, шанс на щось залікове. На цій локації я був десь два тижні тому з розвідкою. Результатами цієї розвідки я задоволений, а ви її вже бачили на каналі. Залишилось єдине питання, чи є це система, чи насправді клені та окуні клюють тут влітку нормально, стабільно. Перевіримо це. Минулого разу місцеві клені чудово відреагували на Поларіса. То з нього і почну. Гачок трошечки більший, ніж полюбляється приманка. Мікроджиговий відкритий номер шість. Але ж полюємо не на спортивних окунів, полюємо на серйозну рибу. Це звичайне полювання на окуня джигом на снос, але в екстремальних умовах дуже швидка течія, мілина, тому три грами, досить важка вага і активна подача. Контакт. Непоганий почин. Дуже непоганий. Бачу там ще одного. Зараз його забаранимо теж. Як стоять окуні, я вже зрозумів. Але вони не стоять. Вони переміщуються, і там, де був невеличкий гурт, через хвилину вже нікого нема. Треба перейти нижче.
Під берегом затишок. Якщо не зачеплюсь, маємо шанс на залікового окуня. Хтось начебто смикнув. Ще раз так пройдемо. Ага. Ага, ага. Велика риба. Піднімайся. Я сподівався на кленя, але бачите, який фантастичний окуняка. Чи витримає альфа? Витримала. Оце вже щось. Оце вже інша справа. Залік. Рибу красуню додому. Тікай туди на течію. Я, може, з цієї суводі ще когось піймаю. Дізнаємось, хто ж це зробив. Звісно ж, це зробив Polaris один і вісім на триграмовому вольфрамі, а допомагала йому Альфа. сімдесят шоста Альфа, один з найкращих, а може й найкращий, річковий універсал для літа. Зручна, легенька, чутлива. Все робить. Закидає, проводить, в'яже рибів, поборює. Я настільки нею задоволений, що сьогодні не обирав нічого кращого. Минулого разу була ця альфа, і цього разу буде. Тут все начебто виглядає непогано, але абсолютно незрозуміло, що робити з заліковою рибою, якщо вона трапиться. Тому мікруха. Мікруха без претензій. Пройшла невеличка білизна. Звісно ж, Поларіс – це не її клієнт. Зараз знайдемо окунів. Ну, окунів трошки є, але після того, що був, я не сказати, щоб дуже задоволений. Як тебе відпустити? Тут у нагоді стане підсака.
Риба все ж таки шмякнулася, але принаймні не дуже. З метра, не з чотирьох. Цю точку ми з вами пам'ятаємо. Перекат з заліковими кленями. Точка для знімання складна, але простих тут нема. Дякувати Богові, що зніму хоч так. Дорогоцінну кастомну кавеху зі срібною пелюсткою. <laughs> Супроводив, придивився, втік. Що вам не так? Кажуть, ми просто не хочемо їсти. Отакої. Атака кленя – це зазвичай щось страшне. Несподіваний бабах. Риба в траві. Але нитку маємо непогано, нуль четверту. Риба ще на гачку, хоча гачок і безбородий. Заважає злісна очеретина, але все ж таки він в сачку. Банзай. Риби тут даються трошечки важкенько. Розплутати трошки. Минулого разу вони більші були. Минулого разу вони були більші. І це треба якось виправляти. Виправимо. Витримавши фотосесію, кленчик пішов додому. Тікай. Хотів сказати малеча, але ні. Нормальна лайтова риба. Шкода, що не трофей, але таких би я ловив.
Додаючи до снасті. Ми вже знаємо, що з вудкою, а котушка та нитка. Котушка комплекс дві п'ятсот, старенький вуглецевий ще тримається. На ньому нуль чотири Born Rush і флюр нуль чотири коротенький. Щука тут теж є. Приманки інколи бувають, ну так, досить дорогоцінні, то нехай. На рівномірці, на апстрімі це все не має значення, чи флюр там нуль двадцять п'ять, чи нуль чотири, аби коротенький, аби не заважав. Здається, точку відпрацьовано. Може, я зворотнім шляхом ще сюди зайду. Але поки що давайте перемістимось туди до поворота. Там теж є травичка, там теж може бути цікавий кленчик чи заліковий окунь. Так, я знаю, що майже дванадцята година. Знаю, що літня спека, але тут є сенс пройтись джигом дном, і я пройдусь. Ми вже бачили, що заліковий окунь присутній, він активний, він може стояти тут, на течії, на твердому дні, на невеличкому рельєфі. Віброворм два з половиною, моторна олива, звісно ж, офсет. Я і так ризикую надмірно, зазвичай тут на вольфрам не ловлю. Сів. Сів під берегом, і ми з вами знаємо, хто це. Окунь заліковий, але не кабан. Джиг працює теж. Джиг працює теж, а якщо я зараз трошечки зменшусь та візьму менший вантажок, може вони пожвавішають, ці смугасті хлопці.
Ні, на жаль, це не працює так. Зменшив розмір, надубасив окунів. Окуні майже ігнорують два дюйми. І мені здається, що на цій точці я зробив все, що міг. З двома дюймами ще походжу там по траві. Там під берегом цікава зворотня течія. Нагулявшись, я знов повернувся на перекат. Принаймні тут тінь. Завершу цю сесію з червономідною коливалочкою. Вже не витримую спеки. Поїдемо додому. Ох, який! Знову те ж саме. Коливалочка, фантастична свічка. І треба форсувати рибу, бо вона непогана. Цей кленчик кращий. Заходь. Чудове завершення. Просто чудове. Чому це завершення? Тому що, вибачте, сонячний удар стоїть тут десь вже за потилицею і каже, зараз я тебе вдарю. Не будемо до цього доводити. Відпускаємо чарівну останню рибку та й додому. А що ж з риболовлею? Вже зрозуміло, що та перша феєрія з кленями та окунями була заманухою. Замануха на першому заході на локацію – це відомий ефект, ви з ним теж знайомі. Тому що робити? Шукати нові локації. На новій локації теж буде замануха, теж половимо великих, знімемо кіно і знову підемо далі. Знову шукати. Так ми з вами літо і перезимуємо. Такий план. Та тікай вже.